Друзі, всім привіт! Мене звати Стас, ви на моєму каналі, і у цьому ролику я розкажу вам, який плейсмент краще вибрати – Facebook чи Instagram, коли ми запускаємо рекламу. Але перед тим, як ми почнемо, обов'язково підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку цьому ролику і не забувайте підписуватись і слідкувати за новими роликами. Почнемо ми з того, що коли ми запускаємо рекламу, нам при виборі нашого рекламного плейсменту видає Facebook декілька різних варіантів. Це є у тому, ну, у тому числі нам і попадається Instagram і Facebook плейсмент. І більшість людей задається питанням, а який же мені вибрати? Тобто, чи мені ставити обидва плейсменти, чи мені ставити якийсь один на вибір? Що робити в такій ситуації? Відповідь буде полягати в тому, що залежить від того, на якій ми стадії запуску реклами. Якщо ви, наприклад, запускаєте рекламу перший раз, і у вас немає розуміння, яка ваша цільова аудиторія, я рекомендую ставити її плейсменти на всі. Тобто ставити і Facebook, і Instagram, і взагалі усе. Чому? Тому що алгоритми Facebook, як показала практика, набагато розумніші за наші суб'єктивні судження. І завдяки цьому ми можемо побачити, ну, завдяки цьому Facebook може сам знайти ту аудиторію, яку ми навіть не очікували або навіть не запланували. Через це налаштування такого плану йдуть зазвичай на другий план, оскільки алгоритми можуть спрацювати краще і вони не є суб'єктивними. Ось, через це, коли ви тільки запускаєте рекламу, я рекомендую ставити вам плейсменти усі, без вибору, прокрутити якийсь час рекламу, отримати перші результати, будь це ліди на сайті, чи звернення, чи лайки, репости, чи підписники, чи продажі в кінці кінців, і тоді вже дивитися, який буде фідбек. Тобто ми можемо провести після цього аналітику і подивитися, звідки йшли же наші заявки, звідки відкручувалась найбільше ця реклама. І якщо, наприклад, виходить так, що ми запустили рекламу і Інстаграм отримав більше переглядів і більше заявок, очевидно, що Фейсбук нам не потрібний, і ми його можемо просто вимкнути і запускати на, і далі, в подальшому наш запуск буде вестись тільки на Інстаграм. Також на практиці ви побачите одразу, що Facebook сам буде обмежувати той плейсмент, з якого немає результату. І, наприклад, щоб правильно відтестувати таку річ, вам необхідно робити просто. Вам потрібно запустити і на Facebook, і на Instagram, і порівняти результати. Якщо, наприклад, десь ви бачите явно якусь перевагу, наприклад, в дешевизні заявок або в кількості заявок або в якості навіть цих заявок, тоді ви надаєте перевагу якомусь одному плейсменту. Я же рекомендую з своєї практики більше зациклюватися не на тому, який у вас плейсмент, а на тому, який у вас офер. Тому що навіть якщо ви обмежуєте аудиторію, це просто інструмент, а от важливіше, який у вас продукт. І саме з продукту зазвичай все і починається. Якщо у вас продуманий продукт, він є класний, він є конкурентний, тоді ви без будь-якої проблеми запустите рекламу будь-як, але вона буде працювати і саме основне – приносити вам бажаний вами результат. Я хочу, щоб ви це розуміли, бо, на жаль, більшість людей думає, що проблема може бути в інструментах, але на, насамперед проблема може бути в самих, в самих продуктах. Тому, будь ласка, акцентуйте на цьому увагу, коли ви вибираєте плейсмент. Надіюся, що я розкрив цю тему, максимально коротко і доступно розказав про таку проблему, як її можна вирішити, і взагалі що з цим робити і як з цим жити. Якщо цей ролик був для вас цікавий, ви додивились до цього моменту, я щиро дякую вам і прошу підписатись на цей канал. Також ви можете подивитись ось ці ролики.